Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися конструювати з паперу. Вчилися робити квадрат з аркуша прямокутної форми та виготовили морквицю гарбузовою сестрицю. Я впевнена, що у вас все вийшло. А сьогодні я навчу вас конструювати фрукти, а саме яблучко. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, зеленого, жовтого або ж червоного кольору по бажанню та ножиці. Беру прямокутний аркуш паперу та роблю з нього квадрат. Ми вже робили з вами квадрат за допомогою лінійки та олівця. Але ж нам сьогодні підходить інший спосіб. Складаю аркуш паперу ось таким чином. Куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Розгортаю аркуш та бачу лінію, яка утворилася по діагоналі квадрату. Загинаю кінчики до лінії згину з обох сторін. Фіксую складки. Перевертаю виріб та роблю те ж саме з протилежного боку. Ретельно фіксую складки. Знову перевертаю і розгинаю. Загинаю кінчик ось таким чином. З протилежного боку роблю те ж саме. Загинаю вгору трикутник, який утворився. Відгинаю його назад і закладаю ось таким чином, щоб його було не видно. Згинаю кінчик, який вгорі, та приєдную його до нижньої лінії.
Згинаю його вгору, трішечки набік. Це буде листочок. Листочок яблучка готовий. Загинаю кінчики. Та роблю ось такі кишені. Роблю невеличкі заокруглення. Перевертаю виріб і вигинаю листочок. Заокруглюю всі гострі кінчики. Таким чином формую кругле яблучко. Знизу формую місце світіння. Ось таке яблучко я отримала. Я впевнена, що ви засвоїли мистецтво складання паперу та з легкістю зможете виготовити будь-який виріб і таке яблучко, як у мене. По бажанню можна домалювати йому очі та ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати коробку для молока. До зустрічі, малята!